Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо поняття масиви. Подивимось, що це таке, як вони організовані і для чого призначені масиви взагалі в програмуванні. У програмах, які ви створювали до цього, ви використовували таку річ, як змінна. Ви знаєте, що змінна може зберігати деяке одне значення, і для того, щоб зберігати вам декілька значень, ви створювали різні зміни, їх було у вас 2, 3, можливо більше, а навіть 10. Але в програмуванні в більшості випадків необхідно оброблювати доволі велику кількість інформації, доволі велику кількість даних. І зберігати ці дані, кожен окремий елемент по окремій зміні, це доволі нераціонально, тому що неможливо такі дані обробляти якось системно, за якимись правилами і так далі. Наприклад, існує інформація про студентів, які мають оцінки з дисциплін. Так? Наприклад, всередині коледжу це може бути там 400, 500, 600 і більше студентів. І, наприклад, є задача порахувати середню оцінку всіх студентів по коледжу. Якщо ми будемо створювати 500 змінних, яка буде зберігати одну оцінку одного якогось студента, і потім нам потрібно порахувати середній бал, то нам треба всі ці 500 окремих змінних сумувати, а потім ділити на загальну кількість. Ви розумієте, що це зовсім нераціонально, а нераціонально це не до програмування. Тому, відповідно, вже ж були створені такі речі, як структури даних, для того, щоб максимально раціонально і повноцінно зберігати даних і їх оброблювати. Першим кроком до вивчення взагалі структур даних є масиви. Саме масиви дозволяють зберігати певні набори даних, дозволяють оброблювати їх за певними правилами, дозволяють робити якісь висновки не тільки по одному набору даних, а по декільком даним і так далі. Отже, давайте подивимося, що таке масив. Отже, масив. Масив – це деякий набір даних. Я прошу вас звернути увагу на два ключових аспекти цього означення. По-перше, це те, що масив – це упорядкована послідовність. Тобто всі елементи упорядковано йдуть один за одним. І друга ключова особливість – це те, що змінні в цій послідовності тільки одного типу і ніяк інакше. Це стосується означення тільки строго типізованих мов, якою є, власне, мова C++.
Отже, деякий набір даних. Уявимо, що ось це є пам'ять. Десь в пам'яті виділяється місце під масив, який буде зберігати набір, в даному випадку чисел, які йдуть один за одним. Тобто кожен цей елемент займає якусь комірку пам'яті послідовно. Цей набір зберігається в пам'яті. І далі ми можемо працювати з цим набором. Окрім цього, кожен з цих елементів, так, кожна оця клітиночка, що значення червоне, це є елемент масиву. Кожен цей елемент масиву характеризується так званим індексом елементу масиву. Кожен з цих елементів має свій порядковий номер. І головне, на що треба звернути увагу, що в мові C++ індексування, нумерація елементів масиву починається з нуля. І тому треба звернути ще увагу на те, що сам розмір масиву буде 11 елементів. Індексування йде з нуля, тобто всі елементи будуть індексовані від 0 до 10, а сам розмір масиву – це 11. Далі. Масиви існують декількох типів. Ми подивимося зараз з вами дві основні класифікації. Перша, власна класифікація – це те, що масиви бувають одномірні і багатомірні. В даному випадку представлені два типи масивів. Це одномірний масив, тобто той, що складається з набору даних, одного набору даних, як ви бачите, і проіндексований по порядку. Багатомірні в даному випадку представлені у вигляді двомірного масиву, тобто це така собі таблиця, яка характеризується нібито набором декількох даних, декількома наборами, так? І характеризується відповідно вже парою індексів. В загальному випадку кажуть про номер рядка і номер стовпця цієї таблиці. І відповідно це є двомірний масив. Існують і тримірні масиви, і чотирьохмірні, і так далі. Але на практиці частіше за все використовуються ці два типи масиви, інколи тримірні, але ми зараз не будемо акцентувати на цьому увагу. Далі, наступний різновид масивів – це два види масивів – статичні і динамічні. В принципі, згадуємо поняття з фізики, так? Статичні, статика – це те, що є незмінним. Це відноситься до розмірності масиву, не наповненості його, тобто не те, що елементи там не можуть змінюватись, ні, а те, що розмір масиву є статичний. Динамічні масиви – це коли розмір масиву може змінюватись, тобто розширюватися, збільшуватися або зменшуватися. Ще раз акцентую увагу. Статичні, динамічні. Статичний розмір не самі елементи, а саме розмір масиву. Самі динамічні масиви організовуються за допомогою такого поняття, як показчики. Ми будемо з вами вивчати це трохи пізніше. Тому зараз для того, щоб зрозуміти, що таке масив, як вони працюють, як вони організовані в пам'яті і як з ними працювати, взагалі як обробляти, ми зосередимося на статичних масивах. Тобто наші масиви будуть незмінні. Коли ми розберемося з поняттям масиву, тоді ми перейдемо до поняття показчика і, відповідно, вже до поняття динамічних масивів. Отже, переходимо далі. Оголошення одномірного масиву. В загальному випадку, для того, щоб оголосити одномірний масив, необхідно задати тип масиву. В якості типу масиву задається якийсь стандартний тип. Це може бути int, double, float, char, bool, ті стандартні типи, які ми з вами розглядали вже. Далі задається ім'я масиву. Це, власне, буде назва масиву, за допомогою якої ми будемо взагалі працювати з масивом і працювати з тими елементами, які там знаходяться. І третя складова – це розмірність. Звертаю вашу увагу, розмірність задається в квадратних дужках. Розмірність – це розмір масиву, тобто кількість елементів в майбутньому масиві. Тобто кожний елемент характеризується двома речами, трьома речами, вибачте. Тип масиву, ім'я масиву і розмірність. Тип масиву, все зрозуміло, це тип елементів, які зберігаються в масиві. Ім'я масиву використовується для того, щоб звернутися до кожного елементу з масивів. Тобто весь набір даних, всі елементи, які там зберігаються, вони зберігаються під одним ім'ям. Розмірність – це, власне, кількість елементів в цьому масиві. Давайте подивимося на прикладі, як оголошуються масиви різні. Так? Отже, три складові. Перша – це тип, значення, які будуть зберігатися в масиві. Давайте з простого, найперший, наприклад, у нас буде цілочисленний масив. Далі ми задаємо ім'я масиву. На ім'я масиву розповсюджуються ті самі правила, що і на ім'я змінних. Тобто не можна використовувати в якості імені там, ключові слова або починати з цифри і так далі. Тому, наприклад, назву від слова array, так, масив, цей масив R, так, скорочено. У квадратних дужках задаю його розмір, наприклад, 10 елементів для початку. Так, далі можу створити якийсь інший, наприклад, символьний масив. Давайте. Я його так і назову char array.
Просто для прикладу. І також задам йому розмір, наприклад, 4 символи. Це ми оголосили масиви. Тобто після опрацювання цих команд в пам'яті будуть виділені в першому випадку 10 комірок, в якій ще не буде ніяких значень. Так? В другому випадку буде виділено 4 комірки і знову без значень. Тобто там ще нічого немає. Так, повертаючись до нашої презентації, далі подивимось, нам треба якимось чином заносити дані в наші масиви. Так? Ну, перше поняття згадуємо, це ініціалізація. У нас була ініціалізація змінних, тепер розглядаємо ініціалізацію масиву. Нагадую про всяк випадок, що ініціалізація – це задання початкових значень для змінної або для масиву в даному випадку. Так як масив – це деякий набір даних, ще інколи кажуть множина, так? Декілька значень, якась послідовність, ще називають множиною. Тому тут додається такий елемент, як фігурні дужки, які і будуть задавати цю множину. А далі, як ви бачите, через кому можна записати всі елементи масиву, які потрібно. Можливо, не всі, можливо, тільки частину. Ще звертаю вашу увагу на те, що в першому випадку чітко заданий масив з кількістю елементів 5, і вони перераховані в фігурних дужках. У другому випадку не задана розмірність масиву, тобто квадратні дужки залишились пусті, але в ініціалізації є 4 елементи, тому цей масив прийме значення розмірності своєї 4 елементи, тобто автоматично прорахує. Тепер давайте перейдемо в середовище Visual Studio і спробуємо це зробити на практиці. Отже, у нас є деякі два масиви, так, вони вже у нас оголошені. Давайте спробуємо їх ініціалізувати. Тобто додаємо через знак рівність фігурні дужки, що означає множину, і заносимо туди якийсь набір даних, наприклад, мінус 25, 73, 65, там, наприклад, 9, і нехай буде мінус 1. Так, просто як захотіла. Так? Є. А далі, наприклад, давайте по прикладу, який був в презентації, зробимо так, що ми не будемо задавати розмір масива символьного і занесемо туди якісь значення.
A, B, C, нехай буде просто такий у нас коротенький масивчик. Так? Ось такі масиви є. Після цих двох команд вже у нас в пам'яті виділено місце під 10 елементів, як ви бачите, і заповнились місця перших п'ятьох елементів, так, такими даними, які ми задали. Ну і відповідно символьний масив, який буде розмірністю вже 3 елементи, і зберігатиме ці значення. Як же ж нам звернутися до цих елементів, як подивитися? Тут діє правило індексації, власне. Щоб звернутися до того чи іншого елемента, нам необхідно використати ім'я масиву, тобто кожен елемент, який є в масиві, він зберігається під цим ім'ям. А далі, використовуючи вже операцію індексування з допомогою квадратних дужок, ми прописуємо індекс, до якого елемента ми хочемо звернутися. Наприклад, я хочу звернутися до елементу 73, так? Відповідно, індекс, починаючи з 0, 0, 1, 2, 3 і так далі. Тобто мені треба звернутися до першого елементу масиву. Як же розрізняти оголошення масиву і звернення до елементу? Запам'ятайте просте правило. Якщо при імені масиву і квадратних дужках є тип даних, то це оголошення. Якщо немає, то це звернення до елементу. Легко, просто. Тип даних є, це оголошення. Немає — звернення до елементу. Ми звернулись до елементу, до нашого з індексом 1. Тепер ми з ним щось можемо робити. Ми можемо змінити в ньому значення. Ми можемо вивести його на екран. Давайте спробуємо для початку вивести на екран, подивитися, чи дійсно ми звернулися до того елементу, до якого ми прагнули. Запустимо, подивимось. Так, є. Ось наш елемент, це 73. Давайте спробуємо за допомогою того ж звернення змінити значення. Тобто в елементі 1 я хочу поміняти значення на мінус 34, наприклад. Мінус 34. Поміняла, після чого я знову виводжу цей елемент. І подивимося, чи дійсно воно змінилося. Перевіряємо. Так, у нас було значення 73, змінилось на мінус 34. Завжди, коли пишете програми, перевіряйте себе поетапно для того, щоб дивитися, чи досягли ви мети тієї частини, яку ви написали. Давайте тепер спробуємо звернутися до елементу, яке ми не заповнювали. Тобто у нас є зараз елементи 0, 1, 2, 3, 4 з індексами, а далі з індексом 5, 6, 7 ми не ініціалізували. Давайте спробуємо звернемося, наприклад, до шостого, так, до елемента з індексом 6. Не шостого по порядку, а з індексом 6. Виведемо і подивимося, що ж там зберігається. Наразі там зберігається 0. Я хочу звернути вашу увагу, що завдяки тому, що у нас є індексація в масиві, так, і є ініціалізація, яку ми задали, то елемент під індексом 6 в цьому цілочисленному масиві є нульом. Давайте порівняємо, що буде, якщо ми просто оголосимо деякий масив з чотирьох елементів, але не проініціалізуємо. І спробуємо вивести з цього масиву деякий елемент, наприклад, з індексом 2, тільки з масиву R1. Дивимося, що на відміну від першого варіанту, коли всі елементи в цьому масиві проініціалізувались нульом, то в другому масиві вони не проініціалізувались, тобто зараз там зберігається сміття, яке було в пам'яті. Для того, щоб уникнути такої ситуації, можна використати ось таку хитрість, просто проініціалізувати пустими значеннями. І тоді, коли ми вже запустимо і подивимося, що в тому елементі, то бачимо, що теж воно обнулилось. Тобто вже компілятор сам визначив, що це масив цілочислений. І так як там нічого немає, він обнулив всі елементи масиву. Тобто користуйтеся такою пустою ініціалізацією при потребі обнулення масиву. Перейдемо далі. Отже, звернення до елементу масиву. Ми з вами подивитися, як звертатися до елементу масиву, але способи задання індексу елементу, як ви бачите, є декілька. А в даному випадку перший варіант – це те, що ми з вами використовували. Для того, щоб звернутися до елементу масиву, ми вказуємо ім'я масиву, деякий масив А, і в квадратних дужках індекс елемента, до якого ми звертаємось. Це так зване звернення в якості константи, так ми задаємо індекс, тобто певне значення, воно незмінне. 0, 1, 2. Ви розумієте, що якщо ми задали там елемент з індексом 2, то ніяк воно не зміниться. Тобто константа, незмінне значення. Далі, в якості індексу можна задавати змінну.
Тобто ми використовуємо ім'я деякої змінної, і на етапі виконання програми програма буде брати значення індексу з деякої комірки, в даному випадку з ім'ям І, так, змінна І. І ще індекс можна задавати в якості виразу, тобто він буде розраховуватися. І тут що ми бачимо? Тут є деякий вираз, тобто на етапі вже виконання програми буде розрахований індекс цього елементу. Візьметься значення з деякої комірки пам'яті з ім'ям І, тобто це деяка змінна І, помножиться на 2, і ми звернемося до того елементу, до якого нам потрібно. Це варто зрозуміти для того, щоб переходити до наступної теми. Давайте подивимося все ж таки в середовище, просто спробуємо, як це задати індекс у якості змінної. Наприклад, у нас є цей масив, так? І я створю деяку змінну, наприклад, змінна А, яка зберігатиме значення 3 просто. І ось тут замість шостого елементу я виведу елемент з індексом, який зберігається у змінній А. Запускаю і дивлюся. І так, дивимось, у нас індекс 3, тобто з комірки пам'яті з назвою А, ось тут, взяли значення 3, підставили сюди 3 і вивели відповідний елемент з масиву array. Так? 0, 1, 2, 3. Тобто у дев'ятки індекс 3, його, власне, і вивели на екран. Це доволі корисна ситуація для наших майбутніх тем. З приводу того, що воно розраховується, наприклад, якщо я зараз тут зміню таким чином, що можна буде, наприклад, А плюс 1. Це вже вираз. Дивимося, як зміниться вивід. Тобто вже виводиться наступний елемент з індексом 4. 3 плюс 1 – 4, і тут рахуємо 0, 1, 2, 3, 4. Елемент з індексом 4 – це мінус 1. На сьогодні це все. Дякую.